Привіт усім! Сьогодні ми говоримо про одне з найважливіших і наймиліших свят у році – Всесвітній день дитини, який відзначають у листопаді. Це свято нагадує нам про те, наскільки важливо захищати права дітей, забезпечувати їм щасливе дитинство та дбати про їхнє майбутнє. Діти – це наша надія і джерело натхнення, і саме завдяки їм ми прагнемо зробити світ кращим. Всесвітній день дитини було проголошено ООН у тисяча дев'ятсот п'ятдесят дев'ятому році. Дата двадцятого листопада обрана не випадково. Саме цього дня було прийнято Декларацію прав дитини, а пізніше, у тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятому році – Конвенцію ООН про права дитини. Ці документи визначили, що кожна дитина має право на життя, освіту, охорону здоров'я, любов і захист від насильства. Відтоді цей день став символом єдності у боротьбі за дитячі права. Дитинство – це особливий період життя, який формує майбутню особистість. Всесвітній день дитини закликає суспільство зосередитися на створенні умов, у яких діти можуть рости здоровими, щасливими та мати рівні можливості для розвитку. На жаль, мільйони дітей у світі досі стикаються з труднощами, такими як бідність, відсутність доступу до освіти та медицини. Цей день нагадує нам про відповідальність дорослих перед наступним поколінням. По всьому світі у цей день організовують заходи, присвячені дітям. Це можуть бути благодійні акції, фестивалі, освітні програми, майстер-класи та інші ініціативи, спрямовані на підтримку малечі. В Україні також проходять акції для підтримки дітей, які перебувають у складних життєвих обставинах. Факт перший. Свято має міжнародний характер. Його відзначають у понад ста дев'яноста країнах світу, нагадуючи про єдність у боротьбі за права дітей. Факт другий. День дитини – це не лише про святкування. Це день, коли світові організації звітують про досягнення у сфері захисту дітей та ставлять нові цілі. Факт третій. Синій колір – символ Всесвітнього дня дитини. У цей день будівлі у багатьох містах підсвічують синім кольором як символ підтримки прав дитини. Факт четвертий. Діти також мають голос. У багатьох країнах у цей день діти беруть участь у прийнятті рішень, висловлюючи свою думку про важливі соціальні питання. Факт п'ятий. Конвенція ООН про права дитини – найбільш ратифікований документ у світі. Його підтримали майже всі країни, за винятком декількох.
Долучайтеся до благодійних ініціатив. Допомога дітям у складних життєвих обставинах – це внесок у їхнє щасливе майбутнє. Проводьте час із дітьми, даруйте їм увагу, любов і підтримку. Це найкращий спосіб показати, наскільки вони важливі. Висловлюйте свою позицію. Участь у заходах або поширення інформації про права дітей допомагає привернути увагу до проблем малечі. Всесвітній день дитини – це не лише свято, а й нагадування про те, що кожна дитина заслуговує на любов, безпеку та щасливе майбутнє. Дякую, що приєдналися до нашої розмови. Якщо вам сподобалося відео, не забудьте поставити лайк, підписатися на канал і поділитися своєю думкою в коментарях. До нових зустрічей!